Всім привіт, мене звати Артем, і ось знову прийшов час подивитись на найцікавіші проєкти з краудфандингових площадок, які вже невдовзі, як десь там через рік, зможуть порадувати не тільки бейкерів, але й усіх охочих своїм зовнішнім виглядом та геймплеєм. Але якщо ви не дуже хочете чекати і вам вже кортить зіграти у щось дійсно топове і незабутнє, тоді раджу завітати до магазину woodcat, де крутецьких настілок так багато, що вони самі випадають з поличок вам у руки. Ну а приємний бонус у вигляді промокоду на п'ятнадцять відсотків знижки може ще більше підняти вам настрій після покупки. Посилання в описі, а ми починаємо. Вже декілька разів у попередніх відео на каналі мною була згадана гра Fromage, і тільки зараз добралася вона до Kickstarter, де встигла зібрати чверть мільйона. У цій грі ви переноситесь у невеличке французьке містечко початку двадцятого століття, де вам належить грати майстрами сироваріння. Гра триває кілька раундів, кожен із яких починається з отримання робітників і подальшого виконання дій у своєму секторі поля. Гравці можуть збирати ресурси, виготовляти різні види сиру та розвивати свою сироварню, змагаючись за очки престижу. Завершення кожного раунду супроводжується поворотом ігрового поля, що змінює доступні можливості для всіх учасників. Ключовим елементом гри є стратегічне управління ресурсами, а також продумане розміщення робітників, оскільки кожне прийняте рішення впливає на майбутні ходи. Гравці можуть виробляти різні типи сирів, адаптуючи свою стратегію до обставин і обираючи, які замовлення виконувати, які покращення будувати та які ринки обслуговувати. А далі в нас ексклюзивний Kickstarter, присвячений десятиліттю від першого виходу Champions of Midgard, яка переносить гравців у світ вікінгів, де боротьба за славу та владу стає головною метою. Під час партії гравці беруть на себе ролі ватажків вікінгів, які прагнуть довести свою силу, захищаючи місто від нападів тролів, драугрів та інших загроз, щоб здобути славу та стати новим ярлом. Гра триває вісім раундів, протягом яких гравці використовують своїх робітників для збору ресурсів, вербування воїнів і підготовки до бою. Вони можуть вирушати в експедиції до далеких берегів, де на них чекають ще небезпечніші чудовиська. Учасники отримують славу за перемоги над ворогами, а також можуть використовувати благословення богів, збираючи руни та виконуючи доленосні завдання. Щодо цього видання, то воно унікальне не додатковим контентом, за виключенням невеличкого промо та соло-варіанта, а саме покращеними базовими компонентами, неопреновими матами, реалістичними ресурсами, всілякими треями та органайзерами і, звісно, переробленим артом. Проте це не зупиняло нікого накидати більше трьохсот тисяч доларів в екран монітора. А зараз на черзі українська гра Арідник, яка також зараз збирає грошенята на Kickstarter і вже вдалося здобути потрібну суму на випуск версії. Тож сама гра Арідник переносить гравців у загадковий світ Карпатських гір, де вони стають вівчарями, які вирушають на полонини разом зі своїми отарами.
Гра триває кілька сезонів, під час яких гравці по черзі викладають плитки місцевості, створюючи неповторний ландшафт гри, намагаючись розміщувати їх таким чином, щоб виконувати якомога більше завдань, адже вони зможуть розширити вашу отару, додавши переможних овечок. Проте не цим єдиним цікава ця гра, адже ви також будете пересувати своїх вівчарів, активовувати місцини і плитки, а також взаємодіяти з таємничими духами, обмінюючись із ними дарами та отримуючи унікальні бонуси. Гра унікальна ще й тим, що створена на основі мальопису, звідки її взята уся історія та ілюстрації гри. Тож бажаємо видавництву Бордова успіху у виданні англомовної версії гри. А ми рухаємось далі. І на черзі в нас гра Artistry, яка переносить гравців у розквіт епохи Арнуво, де вони стають амбітними художниками, які прагнуть здобути славу і перетворити свою майстерню на справжній центр мистецького натхнення. Гра триває кілька раундів, кожен із яких починається з поповнення ринку матеріалів, після чого гравці по черзі виконують дії. У свій хід можна збирати матеріали, купувати шаблони мистецьких робіт або передавати хід. Отримані ресурси дозволяють створювати картини, скульптури, текстильні візерунки та інші витвори мистецтва. Кожна завершена робота приносить гравцеві очки престижу, а також відкриває доступ до нових майстрів, що покращують можливості студії. Крім цього, гравці можуть наймати нових учнів, підвищувати рівень своїх майстрів і використовувати особливі карти натхнення, які надають додаткові бонуси. Ну а у фіналі перемагає той, хто здобуде найбільше визнання. Landfall – це в нас абстрактна гра від двох до чотирьох гравців, яка переносить учасників у мальовничий світ динамічних островів, де гравці змагаються за право формувати ландшафт і здобути перемогу в цьому змаганні. Гра має доволі прості правила, проте є вельми стратегічною. Кожна партія починається з розміщення стартових плиток, які задають унікальну симетричну форму острова. Гравці по черзі виконують дії, розміщують нові плитки, пересувають вулкани, скидають плитки для створення височин і змінюють рельєф на свою користь. Важливо використовувати вулкани не тільки для будівництва, а й для блокування опонентів, перешкоджаючи їхнім планам, а саме виконанню умов особливих карт цілей. Проста гра, яка виглядає як щось класичне, проте з доволі широким різноманіттям за фішками і паттернами. Edge Quest виглядає як симулятор фехтування, і знаєте, прям такий, який ніби робила і ей. Тож у цій грі гравці будуть випробувати свою майстерність, хитрість та стратегічне мислення для отримання переваги під час бою. Гра побудована на механіках розіграшу карт та кидання кісток під час атаки та захисту. Самі карти – це комбінації можливих прийомів від положення ваших ніг та рук та виконання рухів своєю шаблею. Що цікаво, у грі фігурки матимуть шарніри, їх зможуть в реальності відбивати удари, блокуючи їх. Важливим аспектом у грі є система концентрації та переваги в бою. Гравці можуть накопичувати очки концентрації, витрачаючи їх на потужні удари або використовувати для перегрупування. Поєдинки відбуваються на спеціальній арені, де кожен рух має значення. Гравці переміщують своїх персонажів полем, використовуючи механіку кроків і положень тіла, що додає грі унікального ніби просторового виміру.
А ось гра The Great Harbor дає змогу відчути часи розквіту Карфагену, де гравцям буде потрібно стати губернаторами колонії у Середземномор'ї. У цій настільній грі з механіками драфту кубів, розміщенням робітників і побудови ігрового рушія гравці торгуватимуть, будуватимуть кораблі та захищатимуть свої володіння від піратів, щоб стати найпрестижнішим правителем регіону. Гра триває шість раундів, кожен з яких складається з двох ходів. Гравці обирають кубики, що визначають їхні дії, та розміщують їх на локаціях гавані, активуючи різноманітні можливості. Поступово вони розвивають військову міць, політичний вплив і технологічний прогрес, виконуючи торгові місії, будуючи кораблі, зміцнюючи колонію та вступаючи в сутички з піратами. Ключовими, звісно, тут стають ресурси, адже саме за них вони зможуть отримувати переможні очки, виконуючи торгівлю, розвиваючи інфраструктуру, впливаючи в сенаті та перемагаючи в битвах. Крім цього, на Kicket доволі активно збирає гра Falling, яка переносить гравців у світ загубленої цивілізації Хорок, що раптово зникла з історії. Коли таємнича вежа впала з неба, дослідники кинулися всередину, прагнучи знайти рідкісні ресурси, артефакти та розгадати таємниці її минулого. Проте часу обмаль, вежа повільно занурюється у вихор світла, що стирає все на своєму шляху. Тож у цій грі ви керуєте загоном дослідників, які змагаються за цінні знахідки та намагаються вибратися живими з вежі. Гра триває чотири раунди, кожен з яких включає кілька фаз. Гравці повинні використовувати навички своїх персонажів, досліджувати рівні вежі та встановлювати пристрої, які допомагають отримати додаткові ресурси або бонуси. Гравці можуть підніматися на верхні поверхи, відкриваючи нові можливості, але водночас вони ризикують залишитися в пастці, коли нижні рівні занурюються у вихор. Тож виходить, що це гра перегони, де вам потрібно встигнути піднятися якомога вище, залишивши там пристрої і не втративши дорогоцінне життя до моменту, поки вежа не зникне. А ось у грі Companion Quest гноми вирушають у квест, щоб спіймати пустотливого створіння на ім'я Гугу. У цій грі гравці використовують магію гномів, кубики енергії та своїх компаньйонів для виконання завдань і вирішення проблем, які залишає по собі Гугу. Кожен раунд складається з кількох ключових етапів. Гравці отримують кубики енергії, кидають їх, а після використовують їхні результати для виконання завдань, вирішення проблем чи підтримки союзників. До того ж, кожен гном має унікальні здібності, які можуть допомогти в складних ситуаціях. В цілому нескладна сімейна гра з комбінацією кидання кубів, купівлею карт та активацією властивостей. А ось наступна гра Holiday Hills показує, що в цілому неважливо підлаштовувати випуск гри під час і тематику. Тому у березні хлопці збирають грошенята на гру про підготовку до зимового фестивалю, де гравці повинні прикрашати головну площу містечка Jingle Bells Square.
Кожен учасник грає за одну з команд помічників, які керують саньми, збирають подарунки та прикрашають місто до великого свята. Завдання гравців полягає в тому, щоб швидко та ефективно перевозити святкові прикраси, виконувати завдання та здобувати очки радості. Це гра перегони, де учасникам треба вірно розрахувати, де узяти які прикраси і подарунки, і куди краще діставити ці елементи для заробітку більшої кількості очок. Думаю, під новорічні свята гра може бути дійсно в попиті. Щодо GameFound, то тут можна знайти доповнення до гри Black Orchestra під назвою Resistance, яке додає до гри шість нових персонажів та декілька додаткових модулів. І що цікаво, паралельно із цим виходить її нова окрема версія гри під назвою Black Orchestra Valkyria, що переносить гравців у змову проти Третього рейху, де вони стають учасниками операції Валькірія, спроби ліквідувати Адольфа Гітлера. Тут кожен учасник бере на себе роль змовника, керуючи обмеженими ресурсами та ризикуючи своїм життям у спробі знайти ідеальний момент для атаки. Гра розгортається на карті із семи ключових локацій, де, використовуючи спеціальні дії, гравці можуть вербувати союзників, добувати необхідні предмети та збирати інформацію для фінального удару. Основною механікою гри є кидки кубів, що визначають хід подій, наближення до успіху чи ризик викриття. Крім цього, на GameFound грошенята збирає її соло-гра Rome Fate of an Empire, де ви стаєте лідером, який керує становленням і розвитком величної імперії. Використовуючи механіки побудови колоди, управління ресурсами та розвитку території, ви будете завойовувати землі, укладати торгівельні угоди, впливати на політику та здійснювати стратегічні рішення, що визначать долю Риму. Тут вам доведеться за допомогою дій своїх лідерів та переміщення їх між територіями імперії зуміти розширити володіння та зміцнити контроль над розвитком цивілізації. Ви зможете будувати будівлі, розвивати технології, вести війни та здобувати політичний вплив, щоб досягти поставлених цілей. Перемога у грі досягається виконанням спеціальних указів, які задають напрям розвитку імперії та є ключовими умовами для тріумфу. Водночас існує ризик занепаду, якщо імперія загрузне у боргах або нестабільності. Ось і завершилась чергова підбірка. Так, не сказати, що тут були мегапроєкти, але сумувати не доводиться, адже все рівно ми з вами змогли ще більше привідкрити двері у світ настілочок і дізнатись щось новеньке і комусь цікавеньке про них. Тож, якщо це відео було вам корисним, то з вас вподобайка. Залишайте свої коментарі як про ігри, про які я чомусь не згадав, так і просто в підтримку цього каналу. Дякую вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!